Більшість чоловіків мого віку вважають, що хронічний простатит є спадковим захворюванням, і у багатьох з них опускаються руки і пропадає будь-яке бажання кардинально змінити свій спосіб життя, щоб боротися з цією недугою. Я не вважаю, що хронічний простатит є спадковим захворюванням, оскільки не знайшов наукового підтвердження спадковості хронічного простатиту. Генетичний зв'язок є, але він опосередкований. Як це опосередкований? Хронічний простатит не передається від батька до сина, але є генетичні фактори, які передаються і впливають на ефективність протидії імунної системи інфекціям, протидії організму запальним процесам. І відповідно, якщо ця протидія слабенька, то ймовірність хронічного простатиту зростає. А як же примусити свій організм протидіяти хронічному простатиту? Наукові дослідження свідчать, що сімейний анамнез, особливо наявність простатиту або інших урологічних проблем у близьких родичів, може збільшити ймовірність розвитку хронічного простатиту. Але ще раз наголошую, опосередкована спадковість хронічного простатиту – це не категоричний вирок, а лише збільшення ймовірності хронічного простатиту. А як же зменшити цю ймовірність? Правильне харчування, збалансована дієта, багата на фрукти, овочі, цільні злаки, відмова від насичених жирів та перероблених продуктів може допомогти зменшити запалення в організмі. Регулярні фізичні вправи. Фізична активність підтримує загальне здоров'я та допомагає знизити ризик розвитку простатиту. Підтримка здорової ваги. Ожиріння може сприяти розвитку простатиту, тому потрібно керувати своєю вагою. Здоровий спосіб життя, уникати куріння та обмежити споживання алкоголю. Це може допомогти зменшити ризик багатьох хвороб, включаючи простатит. Регулярні медичні огляди, часті візити до лікаря для ранньої діагностики та лікування будь-яких урологічних проблем можуть запобігти розвитку хронічного простатиту. Управління стресом. Високі рівні стресу можуть вплинути на імунну систему та сприяти запальним процесам. Потрібно залізти собі в голову і намагатися зменшити стрес. Достатній прийом рідини. Достатня кількість води допомагає підтримувати в нормі сечовидільну систему. Лікарські трави для профілактики простатиту та зменшення симптомів простатиту.
Зрозуміло, що ці заходи не гарантують повного уникнення хронічного простатиту, але вони можуть значно знизити ймовірність його розвитку та полегшити симптоми, якщо цей стан уже розвинувся. Відео підготовлено на основі інформації з сайту науково-виробничого центру фітопрепаратів «Добродія», виробника рослинних засобів для покращення здоров'я простати. Бережіть себе, до наступних зустрічей на моєму YouTube-каналі «Навколомедичні нотатки».